Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативну клавіатуру. Це компактна бездротова клавіатура із інтегрованою повітряною мишею. Завдяки ній ви зможете зручно керувати Android T V та іншими мультимедійними пристроями. Підтримує багато мов, роблячи її універсальним рішенням для користувачів по всьому світу. Наявність підсвічування клавіш надає комфортне використання в умовах низької освітленості. Підключення здійснюється через два і чотири джі адаптер для стабільного та швидкого з'єднання. Легкий та компактний дизайн дозволяє комфортно тримати клавіатуру у руках, а функція повітряної миші забезпечує точне управління курсором без необхідності у додаткових пристроях.